Банкірів за ґрати – так називається петиція мережі Avaaz. сімсот двадцять тисяч європейців виступають за кримінальну відповідальність для фінансистів-шахраїв. Петицію передали до Європарламенту, де голосували щодо нових правил, які передбачають ув'язнення до п'яти років за махінації на ринках. Avaaz та організація YouGov також опитали майже чотири тисячі людей у Франції, Британії і Німеччині. Приблизно дев'яносто відсотків опитаних переконані: банкіри-правопорушники повинні сидіти в тюрмі.
Aux États-Unis, finalement, la sanction, elle peut aller jusqu'à quatorze ans.
У США за це саджають на термін до чотирнадцяти років.
Il faut vraiment que la, le laxisme en matière bancaire soit, soit puni.
Досить уже потурання у банківській галузі, вважає активіст Avaaz. вісімдесят відсотків європейського фінансового сектора працює у Британії. Там карають за порушення на ринку, однак не хочуть приєднуватися до єдиних санкцій. Ця євродепутатка вказує на іншу проблему.
They will opt in if they're tough.
Британія приєднається до санкцій, якщо вони будуть жорсткими, і не зробить цього, якщо санкції будуть слабкішими.
They won't opt in if they're weaker than we currently have in the U K. The countries we have to worry about really uh, are those countries like Bulgaria, Slovenia, um, who simply don't have these rules in place.
Ми справді маємо хвилюватися про такі країни, як Болгарія, Словенія, в яких просто немає санкцій. Ось чому ми повинні змінити правила і кримінальні санкції.
And that's why we must change the rules and criminal sanctions.
Очікується, що Європарламент і Рада Є С закінчать переговори до кінця дві тисячі дванадцятого року. Можливо, що нові санкції почнуть працювати дві тисячі чотирнадцятого року.